Нас єднає спів!
Мистецтво руйнує кордони, а справді талановита молодь покликана будувати новий, кращий світ. У цьому переконалися учасники міжнародного молодіжного проекту, який об'єднав юних співаків з українського Прикарпаття і польського Ополя. У карпатське селище Істебне ми потрапили саме напередодні Дня вчителя, який у Польщі відзначають 14 жовтня. З цієї нагоди в місцевій гімназії відбувся великий концерт, почесними гостями якого стали учасники нашої музичної делегації, а глядачами – кілька сотень школярів та педагогів. Це був фантастичний подарунок, заявив в інтерв'ю нашому телеканалу директор гімназії і додав, що стіни цього навчального закладу ще не чули такого концерту.
Jestem pod wielkim, bardzo wielkim wrażeniem właśnie tych umiejętności, które młodzież ukraińska już prezentuje.
Я під великим, дуже великим враженням від тієї музики, в якій представилася українська молодь.
Ten dzisiejszy koncert był potwierdzeniem tego, że naprawdę młodzież ukraińska jest wspaniała.
Цей сьогоднішній концерт був підтвердженням того, що справді українська молодь є прекрасна.
Coraz bardziej ją lubię, lubiałem, lubię i będę lubił.
Я щоразу сильніше її люблю.
Będę im kibicował, żeby byli w życiu szczęśliwi, żeby w końcu ten uśmiech dla Ukrainy, dla dzieci z Ukrainy i dla całej Ukrainy też był na co dzień, żeby się to wszystko, co tam jest, skończyło wreszcie i żeby młodzi ludzie z Ukrainy mogli żyć szczęśliwie.
Любив, люблю і буду любити. Бажаю, щоб вони були щасливими, щоб те все погане, що є, закінчилося нарешті, і щоб молоді люди в Україні могли жити щасливо.
Що таке вільний світ і об'єднана Європа, школярі в Істебні знають ще змалечку, адже зовсім поруч дві сусідні держави – Чехія та Словаччина. От тільки кордонів, як таких, тут уже давно немає, адже 10 років тому усі три держави приєдналися до Шенгенської зони. Подорож до місця перетину їхніх кордонів, які врешті вже і не є кордонами, яка символічна мандрівка для дітей з України. Кілька хвилин і можна одночасно зробити фото на згадку не лише в Польщі, але й в Чехії, а тоді і в Словаччині.
Для нас, українців, це було дуже цікаво, тому що ми хочемо також жити без кордонів, хочемо бути вільною країною, вільною державою. Тому нам було дуже цікаво подивитися на ці таблички і на прекрасну природу.
Далі більше для стирання кордонів, адже творців нового світу чекав виступ в дуже незвичайному місці. Колишня митниця, яка стала галереєю мистецтва. Місце зупинок і обмежень перетворилося на творчу оазу, відкриту для всього світу.
Я, наприклад, не могла подумати, мені всі казали, от так, той-то день ми їдемо виступати в галерею, там картини різних відомих художників з всього світу. Я не могла собі уявити, як виглядає ця галерея. Тим більше мені сказали, що вона розташована на митниці, колишній митниці. Як просто прийшла в голову така ідея, тобто митниця – це колишнє місце обмежень, колишнє місце зупинок, тобто це те місце, де люди поверталися назад або навпаки їм давали змогу до нових країн. І це переворот мінуса на плюс.
Це щось дуже цікаве і дуже, ну, якесь неподібне на щось інше. Мені надзвичайно сподобалось декілька картин, наприклад, картина «Чорнота». Я просто стояла заворожена нею. Кольори настільки несумісні між собою, але вони надзвичайно дуже гарно виглядали.
Ja kiedy byłem młodym człowiekiem, nigdy nie myślałem, że będę właścicielem takiej galerii, takich zbiorów. Ale samozaparcie
Колись, коли я був молодим, я не думав, що буду власником такої галереї, але думки, прагнення та праця зреалізували це. Бо це, власне, і є моє покликання, це зібрання, справа цілого мого життя. Тут не все, бо багато є в сховищах, багато експонується у виставкових залах Польщі та світу. Але хочу сказати, що неповних 6 років тому з'явилася можливість, щоб тут зробити галерею. Тоді, коли були підписані Шенгенські угоди, зникнули кордони, я був тоді тут, я пам'ятаю це як нині. Саме тоді я і подумав, тут ми зробимо щось протилежне тому, що було. Той кордон ділив, але кордони мусять просто зникнути. Між людьми так само. І саме для цього ми тут, на кордоні без кордонів, де панує краса, мистецтво і найкращі емоції.
granicy bez granic, gdzie panuje piękno, sztuka i Dobre, wspaniałe emocje.
І тут, на кордоні без кордонів, теж лунали дитячі голоси. Проте рівень виступів господарі визнали геть зовсім не дитячим, а цілком професійним. Особливо вразив спів Христини Дучек та Соломії Жекало.
Була я наточена, гей, шидири-дай, шидири-дам, гей, шидири-дай, шидири-дам, на. Не знала, що мала, твоїм коханням стала, гей, шидири-дай, шидири-дам, гей, шидири-дай, шидири-дам, на. Без жалю запалю, гей, гей, дикі танці, найна, найна, буду твоя, найна, на мене не зупини, найна, найна, маю ім'я, найна, на його знає вітер.
Ось так протягом одного вечора у цій неймовірній галереї поєдналися різні види мистецтва. І поки юні артисти співали, місцевий художник відтворював їхні усмішки на папері.
У час негоди, у самотній час, так хочеться сховатись під крило, і рідний голос ніби кличе нас відчути знову батьківське тепло. Батьківське тепло, як тінь у спеку, батьківське тепло, будь далеку, серце нам зігріє, душу заспокоїть, батьківське тепло рани гоїть. Заспіваю пісню, як навчила мама, що ти моя доню, сумна дуже стала. Заспіваю пісню, як навчила мама. Він мені не пара, й разом нам не жити, так навіщо сльози, навіщо тужити?
Він мені не пара, й разом нам не жити. Грай, моя мила, музико, грай, дай моє серце пісню співай. Грай, моя мила, грай, моя мила.
Мені саме найбільше сподобалось в галереї, там, де ми виступали. Там були художники відомі, і один з тих художників нас намалював.
Мати остра шабля на боці, його батько лук зі стрілами в руці, а сестриця то зірниця молода, а що милої немає, не біда. Гей, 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 їде вранці, йде вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом полем через гай, отамани прощавай. День, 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 мої пісень, линуть світом мої співаночки. День, день, мощі день, посідаю вам віночки добрим людям, добрим людям.
Якось наснився сон, де все було простіше. Барви на полотні, душу і серце тішать. Там я все уміла, барви розуміла, знала всі секрети, не шукала, де те, що прийшло у сні, те й зможу в житті. Там я все уміла, барви розуміла, знала всі секрети, не шукала, де те, що прийшло, те й зможу в житті. Біла мелодія, пісня нова моя, переді мною чистий лист, більше не буде, як колись. Біла мелодія, радість душі сія, я не боюсь вперед іти, я знаю, де мрію знайти. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські знов сюди Їду, і від тривоги нема уже сліду, пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори карпатські.
Dzisiaj młodzież, ta młodzież cudowna, która wystąpiła, zrobiła to bezgranicznie cudownie.
Сьогодні ця дивовижна молодь виступила чудово, зробила це прекрасно. І то не тільки молодь талановита. Я мушу згадати тут і їхніх наставників, учителів, які чудово їх навчають. Та школа, я назву це східна школа, очевидно, є чимось таким, що западає в душу. Вона є емоційною, такою позитивно емоційною. І це те, що мені найбільше подобається. Я вже не кажу, що все було прекрасно з будь-якого погляду.
Mnie najbardziej po prostu się podoba. No nie mówiąc o tym, że piękno było z każdej strony.
Виступ у галереї став незабутнім спогадом для всіх юних артистів. А координатор проекту «Творимо новий світ» Кшиштоф Павляк підсумував, що ця мандрівка лише початок тривалої і перспективної співпраці.
Jakby brakuje słów, żeby to określić, bo nie ma skali. To oczywiście mówię o tej górnej skali. Znaczy ja mam taką zasadę, że nie chcę za wcześnie za dużo obiecać.
Мені бракує слів для визначення моїх вражень, бо нема шкали, тієї найвищої шкали для них.
Zawsze kiedy jest taka grupa jak wy, a wy jesteście grupą wyjątkową, gdzieś tam powstają w głowie, w mózgu pewne plany, one są przełożeniem też marzeń, no i tego, że akurat chciałbym to robić.
Я не можу завчасно багато планувати. Завжди, коли є така група, як ви, а ви є винятковою групою, десь там постають в голові великі плани, які є відображенням моїх мрій і того, що я якраз хотів би зробити. Так, я маю багато ідей, але не розповідатиму, доки не будуть певними шляхи їх реалізації.
No już mam jakieś tam w głowie te swoje przemyślenia,
Скажу тільки, що ви є на початку тієї дороги нашої співпраці.
no ale o nich tak naprawdę nie mogę powiedzieć, póki już jeszcze nie będę pewien, ale powiem tylko, że jesteście jakby na początku tej drogi, jeżeli chodzi o współpracę.
Тож із надією повернутися в гостинну Істебну наші артисти вже почали готувати нову концертну програму. Якою вона буде, ми наразі не знаємо, але дуже сподіваємося, що і про майбутні пісенно-пізнавальні подорожі ми розкажемо уже в новому сезоні.